1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває про історичне рішення Верховної Ради, закон про заборону російської церкви на території України. Як він працюватиме, поговоримо на початку цієї ефірної години. Йтиметься також про секретну ядерну стратегію Сполучених Штатів. Вона передбачає виклики із боку Китаю, Росії та КНДР. Пише про це Нью-Йорк Таймс. Розпочнемо ми із закону про заборону російської церкви і як він працюватиме зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир В'ятрович, народний депутат, екс-глава Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Напередодні дійсно Верховна Рада ухвалила в цілому закон щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією, зокрема УПЦ МП. Що ви скажете про цей документ, про це рішення українського парламенту? Рішення називають історичним. Чи погоджуєтеся ви і, власне, чому?
Абсолютно погоджуюся з тим, що це рішення називається історичним, тому що ми цим рішенням, цим законом запускаємо процес, який вирішує серйозні історичні проблеми. Якщо йдеться про церковну залежність України від Москви, цій залежності понад 340 років. Тобто це ми долаємо дуже глибинну історичну проблему. Якщо українська незалежність була проголошена в 1991 році, теж долаючи там століття залежності від Москви, то тут, бачите, процес затягнувся ще далі. І мені здається, що вчора ухвалений законопроект – це наступний, другий важливий крок після надання Україні томосу по утвердженню якраз цієї церковної незалежності. Це, на мою думку, ну, точно можна було розробити швидше. Зразу після початку повномасштабного вторгнення, особливо коли стало зрозуміло, наскільки активно використовується Росією Російська православна церква і афілійовані з нею структури в Україні в якості агентури, пропагандистів, просто інформаторів. Але, на жаль, ми потратили багато часу на це. Перші законопроекти, між іншим, на цю тему були зареєстровані ще весною 2022 року. Але тільки в 23-му році ми в першому читанні, в жовтні, в першому читанні ухвалили урядовий законопроект. Потім ще кілька місяців тривала об'єктивна робота до опрацювання цього законопроекту, тому що ми вважали за потрібне в Комітеті з питань гуманітарної інформаційної політики включити до другого читання цей законопроект положення з інших важливих законопроектів, які, на жаль, так і не розглядалися Верховною Радою. І в результаті, насправді, ми вже станом на березень були готові до розгляду цього законопроекту.
Угу.
Після цього, на жаль, була тривала пауза, яку можна пояснити виключно політичною нерішучістю партії влади, яка намагалася просто не вирішити цього питання. Тобто було зрозуміло, що якщо це питання потрапить до зали, то ймовірність його ухвалення досить висока. Але, очевидно, що були побоювання, що таким чином Втратиться якась частина електорату для представників партії влади. Були побоювання, що таким чином якось зіпсуються стосунки з союзницькі стосунки з колишньою партією ОПЗЖ, яка періодично допомагає владі проводити ті чи інші рішення. Тому обрано тактику просто не виносити цей законопроект на голосування. Це врешті нас примусило до того, що в липні на одному з останніх засідань ми просто заблокували трибуну. Причому участь в блокуванні брали представники всіх фракцій, за винятком єдиної, це ОПЗЖ, вимагаючи, що і наступне засідання ми теж будемо блокувати, якщо воно не почнеться безпосередньо з розгляду цього законопроекту. Врешті ми цього добилися, і як показали результати, вчорашні результати, це абсолютно був правильний підхід, тому що справді так ми набрали потрібних 265 голосів.
Угу. Супер, це сталося. Давайте тепер поговоримо про нюанси, поговоримо про те, а як цей закон працюватиме. Ми чули в новинах, закон набирає чинності за 30 днів від дня його опублікування. Ну, власне, президент Зеленський ще має його підписати. А також громади.
Ну, з цим ніби проблем теж не буде, бо вже вчора буквально в зверненні президента прозвучало подяка Верховній Раді за ухвалення цього закону і обіцянка, що він її підпише.
Угу.
Я насправді думаю, що тут нарешті чітка позиція президента щодо цього законопроекту відіграла свою велику роль, тому що велика частина депутатів парламенту не мала якоїсь чіткої позиції, не були чітко за, не були чітко проти, і, власне, поштовх, який вони отримали з вулиці Банку, і спонукав їх таки проголосувати за.
Угу. Супер, дякую, що пояснили. До речі, про реакцію Володимира Зеленського на ухвалення цього закону ми також поговоримо. Поки що я спитаю вас, а що мене найбільше подивувало? Громади УПЦ МП, до речі, так вони себе не називають, вони ж зараз пишуть Українська православна церква і все. Вони матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки із РПЦ, Руською православною церквою. Скажіть, будь ласка, звідки взялися оці 9 місяців, чому 9 місяців і чи не занадто це лояльно зараз у теперішніх умовах, коли Україна воює із Російською Федерацією?
Термін 9 місяців став результатом політичного компромісу і наполягання якраз представників партії влади, безпосередньо «Слуги народу», які подовжили цей термін на кілька місяців. Хоча, насправді, я не бачу в цьому критичного компромісу. Я не вважаю, що це якимось чином критично змінить ситуацію чи допоможе якимось чином уникнути Російській православній церкві того, що її діяльність в Україні буде припинена. Якщо б не було навіть цього компромісу, то за нашими підрахунками, якщо йдеться про втілення цього закону, підготовку відповідних підзаконних актів, експертиз, виходило, що все одно на це потрібно буде десь від 6 до 7 місяців. Тобто мова йде про якихось додаткових 2 місяці. Для чого ці потрібні додаткові 2 місяці самій цій Російській православній церкві, мені важко сказати, тому що попередньо ширилася теза, яка виявилася дезою, про те, що нібито це потрібно для того, щоб домовитися з патріархом Варфоломієм, отримати якийсь особливий статус для цієї церкви, якийсь новий томос. Вже стало зрозуміло, що це неможливо, вже стало зрозуміло, що жодного нового томосу не буде, тому що це, в принципі, суперечить всім церковним законам, церковним канонам, жодного іншого томосу не буде, жодного якогось додаткового екзархату не буде, тому насправді я впевнений, що ці додаткові 2 місяці нічого принципово не змінять.
Угу. Дякую, що пояснили. Ви говорили вже про президента Зеленського. Я скажу про те, як він відреагував на ухвалення закону. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності, сказав президент. Це те, про що ми говорили членам Ради церков і релігійних організацій. Будемо і надалі зміцнювати Україну і наше суспільство, сказав президент Зеленський. А що я у вас хочу запитати? Скажіть, що демонструє цим законом Україна громадянам нашої держави і що вона демонструє світу? І наскільки у цивілізований спосіб взагалі все відбувається? Вкрай важливе для мене зараз запитання, тому що, як на мене, от готувалася до ефіру, читала, що зараз довкола ухвалення цього документа відбувається, підкреслюється отакий цивілізаційний шлях. Поясніть, будь ласка.
Цивілізаційний і цивілізований.
Угу.
Цивілізаційний, тому що він європейський, цивілізований, тому що так він передбачає судову процедуру заборони діяльності цих релігійних організацій. Так, є багато тих людей, які хотіли би швидких, нагайних політичних рішень, щоб от зразу після вчорашнього голосування ми оголосили поза законом всі церковні структури, які мають якісь зв'язки з Москвою, але ми прекрасно розуміємо, що такі швидкі рішення дуже легко можна буде оскаржити, такі швидкі рішення дуже легко може бути скомпрометувати, в тому числі скомпрометувати Україну перед Європейським Союзом, перед всім світом. Тому так ми опрацювали механізми, які врешті-решт закінчуються судовим розглядом, судовим рішенням. І, напевно, це єдиноправильний шлях, який дасть можливість зробити ці зміни незворотніми, дасть можливість реалізувати цей закон і разом з тим не оскаржити його. Тому що в інакшому випадку будь-які прості, швидкі рішення, ну, вони не дадуть результату. Нам важливо не просто ухвалення цього закону, хоча були, звичайно, такі політики, які, ну, вважали достатнім для себе поставити галочку. Давайте щось проголосуємо, так як це було, до речі, з законопроектом в першому читанні, який був підготовлений урядом, він був достатньо порожнім, він містив дуже мало механізмів реалізації, власне, цієї ідеї щодо заборони діяльності РПЦ. Більше там навіть не було конкретної тези про те, що діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена. Так от, для декого з політики, на жаль, було цього достатньо. Ну, щось проголосували, людям сказали, що проголосували щось класне і важливе, історичне, і на тому хай всі українці заспокояться. Ми на це не погодилися. Я дуже втішений, що, власне, у нас на комітеті міжфракційний консенсус утворився довкола того, що ні, ми повинні зробити цей закон таким, щоб він містив дієвий механізм, і таким, щоб цей механізм відповідав європейському цивілізованому законодавству. Тому так, це забере певний час, ліквідація цих структур в Україні, але я впевнений, що це гарантуватиме незворотність їх дій.
Угу. Хотіла також уточнити, а що із ухваленням цього закону відбуватиметься із УПЦ МП, тому що маємо коментар від голови інформаційно-просвітницького відділу УПЦ МП митрополита Климента, який сказав в коментарі громадському, що після ухвалення цього закону про заборону, значить, релігійних організацій, пов'язаних з РФ, УПЦ МП планує і надалі жити, як істинна церква, і так далі, і так далі. І будь-які спроби її заборонити можуть призвести до дискредитації тих, хто цього прагне. Що можна цій людині зараз відповісти, знову-таки, у цивілізаційний і цивілізований спосіб?
Уважно прочитати закон і готуватися до виконання цього закону. Дотепер вся тактика так званої УПЦ МП, яка насправді є філією РПЦ в Україні, будувалася на тому, що цього закону не буде, що його не буде ухвалено. То, власне, було кинуто колосальні ресурси для дискредитації цього закону, в тому числі дискредитації не тільки в Україні, а в світі. Було кинуто колосальні ресурси на те, щоб погрожувати можливими якимись соціальними конфліктами в самій Україні, але нічого з цього не спрацювало. Закон став реальністю. Власне, до цієї реальності після підписання цього закону президентом має готуватися ця структура, яка зараз поки що діє в Україні, яка називає себе Українською православною церквою, але я впевнений, що за результатами експертизи буде виявлено її афілійованість з Москвою і буде доведено те, що вона має або припинити ці зв'язки організаційні з Росією, або припинити свою діяльність на території України.
А рішення ухвалюватиметься по кожній єпархії, має, не має зв'язок, там забороняємо чи не забороняємо, чи в цілому для УПЦ МП?
Насправді УПЦ МП, Російська православна церква в Україні, це ієрархічна структура, дуже ієрархічна структура. Відповідно, очевидно, що ключовим буде рішення, яке стосуватиметься так званої Київської митрополії.
Добре, тоді скажіть, а які можливості матимуть представники УПЦ МП в Україні зараз? Що я маю на увазі? Чи приєднатися до ПЦУ, чи знову-таки в разі, якщо не доведуть причетність цієї конкретної церкви, конкретної парафії до Російської Федерації, до зв'язку із Російською Федерацією Руської Православної Церкви, вони можуть продовжувати діяльність в Україні. От як це відбуватиметься? Чому зараз питаю? Тому що, по-перше, знову-таки ми говоримо про те, що відбуватиметься в Україні все це в цивілізаційний дуже спосіб, все правильно, все правово, і знову-таки наголошую, саме суд вирішуватиме, залишатиметься чи ні та чи інша парафія в Україні. І з іншого боку, зараз я питаю про тих багатьох парафіян, які відвідують ту чи іншу церкву, щоб все було спокійно, щоб все було зрозуміло і щоб люди розуміли про свої можливості.
Що мені дає підстави говорити про те, що все-таки експертиза доведе те, що є організаційні зв'язки з Москвою, це те, що вже є експертиза, інша експертиза, яка була зроблена на замовлення РНБО свого часу, тої самої Державної служби з політики свободи совісті, яка чітко вказала організаційні зв'язки так званої Української православної церкви Московського патріархату з Росією. Тому ці зв'язки мають бути розірвані. Яка подальша доля цієї церкви, або її представники можуть долучитися до Православної церкви України як легітимної Православної церкви в Україні, і, до речі, згідно церковних законів, тепер це єдина канонічна православна церква в Україні. Це дуже важливо було для багатьох вірних, які часто не готові були підтримувати Українську православну церкву Київського патріархату, вважаючи, що вона не має канонічного зв'язку з якимось центром. Тоді говорилося про центр в Москві. Зараз йдеться про центр в Стамбулі, в Константинополі, Константинопольського патріарха. Інший варіант, який можливий для вірних цієї церкви, але це, напевно, їм менш прийнятний, це творити якісь незалежні церковні організації, які, ну, по суті, втратять, власне, якийсь будь-який канонічний зв'язок з будь-якою церквою матір'ю, що, ну, насправді накладе на них в церковному вимірі якийсь відбиток розкольництва. Вони мають на це право, з юридичної точки зору це не буде якимось злочином, але з церковної точки зору, очевидно, що це буде проблемою для багатьох парафіян. Більш того, мені здається, що дуже багато парафіян цієї церкви, ну, для них все-таки важливішим залишається молитися Господу Богу, а не утримувати зв'язки з Москвою. Відтак, ці умови, які створює новий закон, які спонукатимуть керівництво цієї церкви до розриву зв'язків з Москвою, ну, вони спонукатимуть в тому числі і рух знизу щодо можливого переходу до ПЦУ. І це, до речі, законом передбачено спрощену процедуру переходу до ПЦУ, тому що насправді була низка бюрократичних просто перепон, крім тих політичних, які були дотепер, були бюрократичні перепони, такі як, до прикладу, що треба було мати обов'язково оригінал статуту, а часто якийсь там батюшка ховав цей оригінал статуту і таким чином стояв на заваді переходу конкретної парафії. Так от, ми усунули цим законом ці бюрократичні перепони, і я впевнений, що більшість парафій готові будуть до переходу до цієї і легальної, і канонічної православної церкви України.
Кілька разів ви згадували про експертизу. А що це за процедура, чи прописано це в законі?
Це процедура, яку буде реалізовувати Державна служба з етнополітики і свободи совісті, можливо, очевидно, з долученням додаткових експертів, які знаються, власне, на такій сфері законодавства, як законодавство з питання свободи совісті. В законі прописано 7 критеріїв, кожен з яких, відповідність кожного з яких може, якщо засвідчує наявність цього критерію, це свідчення того, що є організаційний зв'язок з Москвою. Я зараз не готовий по пам'яті творити ці всі критерії, але я впевнений, що це досить чітко і однозначно вони прописані для того, щоб бути, власне, якраз критеріями оцінки приналежності цієї структури до Москви. І після цього, коли виявляється цей зв'язок, Державна служба з політики свободи совісті на базі цієї експертизи виписує так званий припис, дає можливість ще деякий час на розривання цих зв'язків, і тоді, коли минає вже 9 місяців, а якщо ці організаційні зв'язки не розірвані, то, очевидно, справа буде закінчена вже в суді.
Тобто розуміння того, що документ встановлює обмеження релігійним організаціям на зв'язки із РПЦ, це не просто пусті слова, а дійсно чітко прописано, а що під такими зв'язками розуміється. Якщо в когось виникає таке питання, беремо документ, беремо проголосований закон і дивимося на ті 7 критеріїв, дуже чітко прописаних, і стає зрозуміло все і одразу. Чому так? Я хотіла повернутися до реакції УПЦ МП на цей закон і слів про те, що та й надалі ми працюватимемо, не дуже вони звертатимуть увагу на те, що цей документ був ухвалений, хоча ми розуміємо, що це протизаконно, даруйте зараз за парадокс такий. Скажіть, з огляду на оцю історію, як ви вважаєте, як розвиватиметься ситуація, якщо Українську православну церкву Московського патріархату проситимуть піти і проситимуть на законодавчому рівні, а вона на це не погоджуватиметься?
Ну, закон не передбачає прохання, закон передбачає його виконання. То, відповідно, у нас є правоохоронні органи, і я впевнений, що будь-які спроби порушення закону мають спонукати правоохоронців до дій. Тому я не передбачаю можливості, що після рішень суду, які, зокрема, там означатимуть, до прикладу, необхідність полишення тих чи інших, там, наприклад, історичних споруд, які належать державі, а які використовуються Українською православною церквою Московського патріархату, що стане тепер незаконним, що вони зможуть якимось чином там залишитися. Ні, вони мусять бути позбавлені можливості використовувати державне майно, комунальне майно. Представники цієї структури не матимуть права бути капеланами в Збройних силах України. Тобто тут не передбачається якась варіативність, можемо виконувати, можемо не виконувати, давайте будемо просити, що виконувати. Тобто сила закону якраз в тому, що він передбачає обов'язковість його виконання.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Чую дуже гучно вас, бо перебуваєте ви зараз у Верховній Раді. Ще раз дякую за ці роз'яснення. Володимир В'ятрович, народний депутат, екс-глава Українського інституту національної пам'яті, спілкувався зі мною. І говорили ми, друзі, про той документ, історичний документ, так про нього кажуть, напередодні ухвалила Верховна Рада. Йдеться про законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією, зокрема УПЦ МП. Ну, власне, ми вже чітко знаємо, що вступить він у силу за 30 днів від моменту публікації, але, власне, на те, щоб Українська православна церква Московського патріархату матиме 9 місяців на те, аби розірвати зв'язки із Руською православною церков'ю. Ну і ми, власне, навіть встигли поговорити, а чому так, чому оці 9 місяців. Ну і перед тим, як перейти до наступної студії і перед тим, як піти на невеличку інформаційну паузу, я нагадаю вам ще раз, що ми збираємо зараз гроші, аби допомогти повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Збираємо 1 мільйон гривень на засоби РЕБ разом із фондом «Повернись живим». Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо НВ. А от тепер невелика пауза.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.